Щирі вітання зі Львова. Це відео я записую біля храма святого архистратига Михаїла. Дорогі колеги-журналісти, дорогі рекламодавці журналу «Брайд Кременчук», молодята, які вже надрукували свої love story у нашому журналі, а також ті закохані, які почали мріяти про своє красиве, неповторне весілля. Дорогі читачі та друзі, всіх вас із наступаючим дві тисячі шістнадцятим роком. І наступні рядки, які я прочитаю, навіяні львівським повітрям. Нехай мавпа в наступному році завжди буде на вашому боці. Сміливих і впевнених вам починань, яскравих вражень, нових, край необхідних знань. Нехай започатковане здивує вас прибутком. А ті, хто сумував, нехай вже покінчать зі смутком. Нехай здійсняться мрії всі. І всім нам миру на землі. Бажаю дієслівних мрій, щоб ми не тільки хотіли і мріяли, а щоб ми діяли і раділи. Всього найкращого, здоров'я, кохання, шаленого кохання, бо саме воно спонукає нас до дій і робить те неможливе можливим. Усього найкращого, будьте щасливі!